Приповісті Соломона, розділ 19. Краще убогий, котрий живе бездоганно, ніж підступний устами і обмежений розумом. Навіть щирість без знання недобра, і хто з поспіхом крокує, той помиляється. Безумність людини нищить її шляхи, а її серце звинувачує Бога. Багатство значно примножує друзів, а бідного покидає і той, хто в нього є. Фальшивий свідок не уникне кари, і той, хто несправедливо звинувачує, її не уникне. Чимало людей вислужуються перед царями, кожний лиходій є в погорді людини. Кожен, хто ненавидить свого бідного брата, далекий від дружби. Добрий намір несе зближення тим, хто його помічає.
І розумна людина знайде його.
А хто чинить багато лиха, довершує зло, і хто словами викликає роздратування, не спасеться.
Хто набуває розуму, той сам себе любить, і хто оберігає мудрість, той знайде добро. Фальшивий свідок не уникне кари, і хто розпалить зло, від нього ж загине.
Не личить нерозумному розкіш, а ще менше, коли слуга почне зі зневагою керувати. Милосердна людина виявляє довготерпіння, її похвала приходить на беззаконних. Погроза царя подібна до розлюченого лева, а його радість наче роса для трави. Нерозумний син – сором для батька, і молитовні обіти за гроші блудниці нечисті. Дім і майно вділяють синам батьки, а єднання чоловіка з жінкою від Бога. Чоловікам, які подібні до жінок, притаманна лякливість, душа ледаря вічно голодна. Хто дотримується заповіді, той береже свою душу, а хто не зважає на свої шляхи, той загине. Хто виявляє милість до убогого, той позичає Богові, який йому віддасть згідно з його даром. Повчай свого сина, бо в цьому добра надія. Однак у своїй душі не підіймайся до зарозумілості. Зловмисна людина понесе велику втрату, якщо чинитиме шкоду, віддасть і свою душу. Сину, слухайся порад свого батька, щоб на останку своїх днів ти став мудрим. У серці людини багато замислів, а Господній задум перебуває повік. Милосердя – це плід для людини. Краще бідний та праведний, ніж неправдомовний багач. Страх Господній веде людину до життя, а в кого страху нема, той перебуватиме в місцях, де не видно знання. Хто нечесно ховає руки за свою пазуху, той не зможе піднести їх навіть до рота. Коли шмагають зловмисного, той немудрий стає розумнішим.
Якщо докориш розумній людині, то вона набуде знання. Хто не шанує батька і зрікається матері, той зазнає сорому і буде в зневазі. Син, який не хоче дотримуватися батькових настанов, буде вправлятися в лайливих словах. Хто дає запоруку за нерозумну дитину, той глузує з правосуддя, а уста грішників проковтнуть рішення суду. Для розгнузданих готуються нагайки, і для спин нерозумних відплата. Послання до Ефесян, розділ 2. І вас, котрі були мертвими через ваші переступи й гріхи,
в яких ви колись жили за звичаєм цього світу,
як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори. Між ними всі ми колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як і інші, дітьми гніву. Але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасенні благодаттю, і воскресив нас разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився, тому що ми Його творіння.
Ми створені в Христі Ісусі для добрих діл,
які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Отже, пам'ятайте, що колись ви були за тілом язичниками, яких так звані за тілом рукотворно обрізані називали необрізаними, бо ви того часу були без Христа, відчужені від громади Ізраїля, далекі від завітів обітниці, позбавлені надії і без Бога на світі.
А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими.
Адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом серединну перегородку, ворожнечу, усунувши закон заповідей в навчаннях, аби з двох збудувати в самому собі одну нову людину, встановити мир і в одному тілі Христом примирити обох з Богом, знищивши на ньому ворожнечу. Прийшовши, Він благовістив мир вам, далеким, і мир вам, близьким. Так що через нього обоє маємо доступ до Отця в одному дусі. Тож ви більше не чужі й не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля, досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому й ви разом будуєтеся духом у Божу оселю.
Екклезіаста, розділ 3. Для всього час і пора для кожного діла під небом. Час родити і час помирати, час садити і час виполювати насаджене, час убивати і час лікувати, час нищити і час будувати, час плакати і час сміятися, час ридати і час танцювати, час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати і час віддалятися від обіймів, час шукати і час вигублювати, час зберігати і час викидати, час роздирати і час зашивати, час мовчати і час говорити, час любити і час ненавидіти, час для війни і час для миру. Яка користь тому, хто чинить те, у чому він трудиться? Я побачив плутанину, яку Бог дав людським синам, щоб плутатися в ній. Усе він зробив добре у свій час і вік дав у їхнє серце, аби чоловік не знайшов творіння, яке Бог зробив від початку і аж до кінця. Я пізнав, що немає в них нічого кращого, хіба лише веселитися і робити добро у своєму житті. І кожна людина, яка їсть, п'є і бачить добро в усьому його труді, це Божий дар. Я пізнав, що все, що зробив Бог, воно перебуватиме навіки. До нього немає що додати, і від нього немає що відняти, і Бог зробив, аби боялися його обличчя. Те, що сталося, вже є, і що має статися, вже відбулося, і Бог дослідить те, що пробігає. І ще побачив я під сонцем місце суду, а там безбожний, і місце праведного, а там безбожний. Я промовив у своєму серці: праведного і безбожного судить Бог, бо час на всяке діло і на всяке творіння. Там я сказав у своєму серці про мову людських синів, що їх розсуджує Бог, і щоб показати їм, що й вони є тваринами. Бо випадок людських синів і випадок тварин у них один випадок. Як смерть цього, так смерть іншого, і дух в усіх. І що більшого має людина від тварини? Нічого, бо все марнота. Усе йде на одне місце, усе постало із землі, і все до землі повертається. І хто знає, чи дух людських синів підноситься вгору, і чи дух худоби сходить вниз у землю. І я побачив, що немає добра, хіба тільки те, що людина розвеселиться у своїх творіннях, бо це її частка. Адже хто його поведе побачити те, що буде після нього?
Екклезіаста, розділ 4. Я ж повернувся і побачив усі пригноблення, що сталися під сонцем. І ось сльоза пригноблених, і немає в них потішника, і в руках їхніх гнобителів сила, і немає в них потішника. Я похвалив померлих, що вже померли, понад живих, які живуть аж дотепер. І кращим за них обох є той, що ще не був, хто не побачив зла, що зробили з творінням під сонцем. І я побачив увесь труд і всю сміливість творіння, бо воно ревнощі чоловіка до свого друга, це марнота і бажання духа. Безумний схрестив свої руки і з'їв своє тіло. Краще повні пригорщі спокою, ніж повні дві пригорщі праці та бажання духа. І я повернувся і побачив марноту під сонцем. Є один і немає другого, немає в нього ні сина, ні брата, і немає кінця всьому його трудові, та його око не насичується багатством. Для кого ж я працюю і позбуваю мою душу доброти? І це марнота та погана плутанина. Двом краще, ніж одному, для яких є добра винагорода в їхньому труді. Бо якщо впадуть, один піднімає свого спільника, і горе йому одному, коли впаде, і не буде другого, щоби його підняти. І якщо заснуть два, то їм тепло, як же один зігріється? І якщо скріпиться один, два стануть проти нього, і шнур втроє сплетений розірветься нескоро. Бідний і мудрий раб кращий за старого і безумного царя, який ще не навчився, як сприймати. Бо вийдуть з дому кайданів, щоб царювати, бо і в його царстві бідним народився. Я побачив усіх, що живуть, котрі ходять під сонцем, з другим молодцем, що встане замість нього. Немає кінця всякому народові, усім, які перед ними були. І останні ним не розвеселяться, бо і це марнота і бажання духа. Бережи твою ногу, якою підеш до Божого дому, і як ти близько, щоб слухати. Твоя жертва є кращою за дари безумних, бо вони не знають, що чинять зло. Екклезіаста, розділ 5. Не поспішай твоїми устами, і нехай твоє серце не поспішає винести слово перед обличчям Бога. Адже Бог на небі, а ти на землі. На цьому стали твої нечисленні слова. Бо в безлічі плутанини приходить сон і голос безумного в багатьох словах.
Як тільки ти помолився до Бога молитвою, не забарися її виконати, бо Він не милується в безумних, ти віддай те, що пообіцяв у молитві. Краще тобі не молитися, ніж тобі помолитися і не віддати. Не дай твоїх уст, щоби згрішило твоє тіло, і не скажеш перед Божим обличчям: це з незнання, щоби Бог не розлютився на твій голос і не знищив творіння твоїх рук. Бо у великій кількості снів та безумності й слова численні. Отже, бійся Бога. Коли в країні бачиш обмову бідного, обкрадання суду і праведності, не дивуйся ділом. Адже Всевишній стереже над високим і високі над ними. І надвишки землі є для всіх цар обробленого поля. Хто любить срібло, не насититься сріблом, і хто сильно полюбив їхні плоди, це ж марнота. Безліччю доброти наповнилися ті, що його їдять, і яка чеснота в того, що має, хіба щоби дивитися на нього очима. Сон солодкий у раба, чи мало або чи багато їсть, а хто наситився багатінням, не має того, хто дозволив би йому спати. Є недуга, яку я побачив під сонцем, багатство, бережене при власникові на його зло. І те багатство загине в поганій плутанині, і він породив сина, і немає нічого в його руці. Як і вийшов він нагий із лона своєї матері, так він і повернеться, аби піти, як і прийшов, і нічого не забере за свій труд, щоби пішло в його руці. І це погана недуга, адже так, як прийшов, так і відійде, і яка користь йому, для чого трудиться на вітер? І всі його дні в темряві, плачу, великому гніві, недузі та розлюченості. Ось що доброго я побачив, що є приємне – їсти, пити і бачити добро в усякій своїй праці, якою трудиться під сонцем за числом днів його життя, які дав йому Бог, адже це його частка. І всяка людина, якій Бог дав багатство, маєтки і владу, він дав їй їсти з нього, брати його частку і веселитися у своєму труді. Це Божий дар. Адже небагато пам'ятатимуть дні свого життя, тому що Бог дає клопіт йому у веселості його серця.